Ветерани Другої світової і учасники АТО, діди і їхні онуки та правнуки, яким випало теж воювати, згадують про бої, про життя на війні. І всі вони хочуть одного – миру. сімдесят років минуло від дня закінчення Другої світової війни, наймасштабнішої світової війни в історії людства, що почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого і тривала дві тисячі сто дев'яносто чотири дні до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли на борту лінкора «Міссурі» було підписано капітуляцію Японії перед союзними державами. Друга світова війна значно вплинула на долю людства. В ній брала участь шістдесят одна країна, вісімдесят відсотків населення Землі. Воєнні дії відбувалися на території сорока країн. До Збройних сил було мобілізовано сто десять мільйонів осіб у всьому світі. Загальні людські втрати досягли п'ятдесят п'ять мільйонів людей, із них загинуло на фронтах двадцять сім мільйонів. З кожним роком все менше і менше залишається ветеранів Другої світової. З болем вони згадують ті трагічні події. сімдесят літ минуло, а пам'ять закарбувала ті вогненні часи до найменшої деталі.
Коли освободили нас <clears throat> польовим воєнкоматом у Боровиці. Наше село тоді належало до Чигиринського району, і в Боровиці, як сказати, польовий воєнкомат. І нас багато, стільки точного числа я не знаю, скільки їх, ну, в общем, багато тих, що і пленні, і всякі наші земляки, ті, що підросли.
Як ви добиралися додому після війни? Згадайте.
А что, от Москвы до Иванова, там недалеко, сел на поезд и приехал.
І приїхали.
И приехал, да, война-то.
А мама знала, що цього дня ви приїдете, чи нічого вона не знала?
Мама знала, когда уже я приехал с фронта, в сорок четвёртом году, в декабре месяце, после, когда наш фронт вышел, остановился. Ведь дело в том, что первым-то Белорусским фронтом командовал Рокоссовский, а он же поляк.
Ему было первому предоставлено нашему фронту честь перейти государственную границу и освобождать Польшу. Ведь впервые войска только переходили государственную границу, все время охраняли. А тут надо было перейти государственную границу и принести победу, и не только победу, а свободу от фашизма народам Европы, не только Польши, и другим народам, европейским народам. Что и сделали наши вооруженные силы, что и сделали те, которые сегодня на холме.
А як же вас вдома зустрічали? Там був стіл, гості прийшли, сусіди. Як це все було? Згадуєте?
Вы знаете, все вот эти встречи очень трудные, потому что у одних возвращаются отцы, мужья, дети, женихи к невестам возвращаются, а другие не возвращались.
Датою початку війни прийнято вважати перше вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Німеччина розпочала окупацію Польщі, до якої сімнадцятого вересня долучився Радянський Союз. Велика Британія та Франція оголосили війну Німеччині через два дні, що дозволяє вважати початком світової війни саме цю дату. Агресора перемогли ціною великого героїзму і втрат. За підрахунками Інституту історії України, у Другій світовій війні загинуло чотири мільйони українців, у партизанських формуваннях від сорока до шістдесяти тисяч, у загонах ОУН та УПА понад сто тисяч. Прямі людські втрати України, за оцінками цього інституту, складають майже десять мільйонів, демографічні – від десяти до тринадцяти мільйонів осіб. Багато людей тоді стали героями, захищаючи те, що було для них святим, але все людство винне в тому, що допустило таку війну. Люди забули, що вони люди. Ідеологи Другої світової переконали солдатів у тому, що їхні супротивники не люди, що їх можна вбивати. Друга світова – це зламані долі, розбите щастя, втрачене дитинство, розлучені, закохані, розірвані сім'ї. Це військові злочини, тортури, знущання, досліди над живими людьми. Це спалені міста та села, заміновані поля, концтабори. Ніякі інтереси та амбіції не виправдовують масового вбивства. Ми сподівалися, що Друга світова залишиться останньою світовою війною в історії. Інакше людство просто не виживе. А нині знову війна. Триває російська збройна агресія проти України. Це вітчизняна війна, визвольна за свою землю. Російська Федерація застосувала збройну силу проти суверенітету та територіальної цілісності України. двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України визнала Росію як країну-агресора і піднімається народ на захист своєї батьківщини. Вона одна, іншої вже не буде.
Слово нашим захисникам.
Нас всіх повністю, хто там був, вивозили в аеропорт в Маріуполі. От. Потім ми ще там перебували около двох неділь, також їздили на службу, на блокпости і це. Потім вже нас прилетів самоліт, літак, і нас, ну, розсадили там, і ми прилетіли в Бориспіль, де нас вже доставили в частину. Потім, ну, у нас був деякий період, який ми були в частині тут, а перебували, от, відпочивали. <clears throat> Але також рядом з цим несли службу, ну, патрульну постову службу в місті Черкасах. Після чого нам, нас направили у зону бойових дій АТО в Луганськ. Попали ми, також нас було сімдесят чоловік, попали ми в перевалочний пункт Попасне, там переночували, а тоді вже нас завезли на блокпост, на Новоіванівка. Да, напрямок був дороги Новоіванівка-Врубівка. Ми там обладналися, викопали бліндажі, оклалися, бетонні плити, поклали все. От. І потім нас через дві неділі, не пам'ятаю точно, нас перекинули на тридцять перший блокпост. Ми його самі оборудували також. От. В напрямку Луганську, ззаді в нас, вийшло, був Лисичанськ, а спереді далі там вже був Луганськ. От. Також ми там обладналися, бліндажі, перекриті щелі, все копали самі власноруч. Раз було, приїхав екскаватор, поміг викопати, верхній шар зняти, бо, бо дуже важка земля була тверда, не, не можна було вкопати. От. Ми там оборудилися і вже несли службу там, перевіряли машини, громадян. От. Було також, було, ну, майже кожен день було по одному, по два артобстріли з мінометів. От. Також із посадки, з вогів по нам стріляли на близькому розстоянні. От. Ми їздили на зачистки в різні, ну, села, на, ну, на провірки, чи немає там сепаратистів. От. І ну, донесли там службу, потім нас вже поміняли, так сказати, і ми поїхали, перебували в Слов'янську. Поначалу було досить страшно, але потім, ну, вже якось звикаєш до цього режиму, що там має бути артобстріл, або то, що, ну, ти вже знаєш, що тобі робити. Ти вже, ну, адекватно думаєш, куди тобі ховатися, куди бігти. От.
Поначалу було досить страшно, ну, непривично, вивезли нас туди і там стріляють. Навіть не розумів, які були, ну, почуття вообще. Ну, сказали, от їдемо туди-туди, будемо робити те, те, і, ну, виконував накази і все. Не було такого, щоб там задумався за своє життя або там за це, що може щось статися. Ну, виконував просто свій, свій обов'язок. Молоді хлопці, скільки я знаю, від вісімнадцяти до двадцяти років були. От, і просто, ну, нормально себе вели, адекватно, нічого такого не було. От, всі везли, вели себе мужньо. Є один такий момент, як коли ми саме, це був, сказати так, ну, перший бойовий опит, як мій, там, зі зброєю, саме в місті, де багато, ну, народу було, це все, Б М П там були. Коли ми йшли в пішому порядку, і на асфальті лежав підсумок з магазинів. І було два магазини повністю в крові, і така, ну, велика калюжа крові була. Ну, тут зразу налякало, так це більш саме запам'яталося.
А що воно там було, я не зрозуміла, що там?
Е, ну, е, військовослужбовця поранили в стегно, попали в артерію тут на нозі. Е, як його почали відтягувати, із портупеї спав підсумок з магазинами, з боєприпасами. Він був, ну, вже в крові, там калюжа, коли його забрали. Як ми підходили, його вже не було, його вже, звичайно, забрали. А от іменно цей магазин в калюжі крові лежав, то було таке досить, ну, видовище, налякало трохи. Насамперед, я думаю, ну, хочеться додому поїхати вже. Як-не-як вже ми рік отслужили, то, що нам полагається, рік переслужили, вже два роки я тут, і надивитися всього, звичайно, хочеться додому. Але, ну, треба чим поскоріше просто-напросто закінчувати цю війну. Бо я дивлюсь зараз багато хлопців, які не хочуть йти в армію, бояться чогось, ну, і так я хочу їм сказати, що боятись немає чого. Тут стають справжніми чоловіками, тут з вас зроблять справжніх патріотів і захисників своєї, ну, держави.
Ви змінилися після тих подій? Чи ви такі, які були, залишились? Чи щось змінилося?
Ну, звичайно, змінилося і, ну, характер, і світоогляд на все це, і просто, так сказати, навіть помужнішав. Не такий був, як раніше. Там.
Батьки знали, де ви знаходитесь?
Е, багато чого я батькам не, не розповідав, я обично, ну, говорив неправду, що там знаходжуся десь там, там, ну, в безпечній зоні, вони досить таки не знали. Але м, був випадок, коли Ем, стріляли, і саме йшла стрільба. І, ну, мені дзвонить тато і каже, ну, привіт, що ти там, як, як діла? Я кажу, та нормально, а що у вас там робиться? Кажу, нічого, давай, кажу, бо я зайнятий. Ну, після того, десь через дні два ми з ним говорили, він каже, ти нас типу обманюєш, ти десь там, туди-сюди. Ну, кажу, ну був я тут, ну, кажу, але все нормально, я живий, здоровий. І, ну, батько досить з мамою переживали. Е, вот. Чекають, навіть моя менша сестра, старша сестра, маленька, вона каже, коли ти вже додому приїдеш, батьки також чекають, хочуть, ну, вже побачити вдома. Історія повторюється і досить багато, ну, видно.
Набирали в частині добровольців. Всі охочі написали рапорта. Нас зібрали в день, першу ніч переночували в часті і поїхали на Луганщину. Ну, перші дні, звісно, було страшно, але з часом вже всі втягнулися.
Ми зараз чуємо, стріляють у тирі. Е, Страшно трошечки. Буває таке, що згадується та війна, чи вже ні?
М, По звукам так, але вже це якби в привичку війшло. Тобто, так, ну,
Скільки часу було треба на адаптацію, щоб звикнути, але до того, мабуть, ніколи не можна звикнути.
м, да, я згоден. Ну, в принципі, місяця два хватає. Якщо домашні обстановки, то за місяць можна освоїтись. Ну, спогади завжди будуть. Важко передати словами, просто громкі звуки та і все. Так.
Молилися Богу.
Так. Всі молилися. Але таке також треба. Сподобалось. Колектив дуже дружній став.
Мужньо трималися.
Так, ніхто не боявся ніколи, ніхто назад не йшов. Хай. Таке також треба прожити. В принципі, це тільки скріпило колектив і пішло на пользу. Всі повернулися цілі, здорові.
Згідно рішення командира частини, ми були відряджені до міста Маріуполь для несення служби на блокпосту номер чотирнадцять. Це був східний блокпост. У нас було троє військовослужбовців, я командир екіпажу, водій екіпажу Б Т Р і навідник кулеметів Б Т Р. Виконували службу на східному блокпосту, як називали його е, тамтешні мешканці, Восточний блокпост. Служба була, в принципі, не тяжкою. Кожен день, ну, були виїзди у нас, ми там виїжджали, поля продивлялися, ліси.
Посадки, але ну, там такого страшного нічого не було до, пам'ятається мені дата шосте вересня. Ця дата була, якби шосте вересня, якщо ви пам'ятаєте, там чи п'яте, чи шосте, це було оголошено перемир'я між бійцями Д Н Р і регулярними військами української армії. Пам'ятаю, що в цей день нас почали обстрілювати близько восьмої години вечора, і обстріл продовжувався десь близько до другої, третьої години ночі. Обстріл був досить щільний, досить щільний. Тоді впало на блокпост близько сорока п'яти п'ятдесяти мін, ми насчитали тільки п'ятдесят воронок. Серед військовослужбовців нашої військової частини не було загиблих, але був прикрий випадок, не встиг хлопчина, молодий танкіст, він з танка вибіг під час мінометного обстрілу, біг разом з моїм навідником до укриття. Навідник добіг, водій танка добіг, а командир танка, на жаль, так сталося, що осколок влучив йому в голову. І ще хочу сказати те, що після мінометного обстрілу, десь в чотири ранку ми виходили з бліндажів, а мешканці міста Маріуполь поділилися таким чином на дві групи, що було цікаво. Одні були одягнені в спортивні костюми і дуже питали, скільки у нас людей загинуло, скільки у нас поранено. А інша група людей – це люди, які прийшли з харчами, з теплими речами. І так сталося, що вони якби ту групу, яка була вдіта в спортивні костюми, вони наче відганяли. Тобто можна зробити висновок такий, що серед тієї групи були люди, я так розумію, які відносилися до угрупування Донецької Народної Республіки. Населення настроєно було п'ятдесят на п'ятдесят. Одна половина населення підтримувала війська, я ж казав, приносили їжу, приносили теплі речі, приносили. Навіть один хлопчина, він молодий, але він вже приватний підприємець. У нього своє С Т О, він обслуговував нашу техніку, бортував нам колеса, заряджав акумулятори. А були люди, які приносили, наприклад, їжу, там, воду.
Після вжиття цієї їжі там у людей були розлади шлунку, тошнота, рвота. Ну, то есть, я ж кажу, є люди, які нормально відносилися до нас, а є такі. Також пам'ятається момент після обстрілу, військові прикордонної служби вловили на криші дев'ятиповерхового будинку наводчика, який керував вогнем, мінометним вогнем. І після допиту цієї людини, після допиту цього затриманого, було встановлено, що вона продавала своє місто, місто Маріуполь, за бутилку горілки. Йому дали бутилку горілки, дали йому в руки бінокль, посадили на криші, і він керував вогнем мінометів.
Не тільки місто, а й Україну продавав.
Так, так, ну і Україну також. Також запам'ятався момент, що там приватні підприємці, які там, або співвласники, там місто Маріуполь – це місто металургії, там заводи, і вони нам привозили, як сказати, для укріплення бліндажів матеріал. Тобто бетонні плити, желізні плити. Це все було безкоштовно з їхнього боку, ну, якби велика допомога військовим. Під час першого обстрілу, звісно, було дуже страшно. Сказати відверто, бліндаж у нас був розрахований на вісім військовослужбовців, то під час цього обстрілу туди якимось чином влізло двадцять п'ять. І молилися не тільки ті, хто вірить в Бога, а я бачив, що у нас там навіть був один хлопчина, він мусульман. То кожен молився своєму Богові, тому що було дуже страшно, перед очима пролітало все життя. А потім, коли через день був другий обстріл, то якось не так уже і страшно воно, ну, як воно трохи привикаєш уже до цього, можливо. Підтримка, звичайно, один одного була. Ну, не знаю, там ну, військовий колектив, воно все може бути, там і сварки, і лаємося один з одним, ну, все може бути. Але під час виконання завдань якось, ну, люди стають якось згуртованішими, вони знають, що відповідають не тільки за себе, а відповідають за товариша, який стоїть зліва від тебе. Після того, як побував там, трохи став по-іншому дивитись на життя.
Так, щоб змінитися внутрішньо, то я б не сказав, що я змінився. Такий, який я був, такий я і залишився. Звичайно, бувають моменти, коли згадуєш ті дні. Але коли дивишся, як усміхається твоя дружина, твоя дитина, то про це, звичайно, забуваєш.
Коли повернулися, як вас зустріли?
О, коли повернувся,
Оці перші миті.
а сказати, по справді, я повернувся десь, мабуть, в пів п'ятого ранку. Я приїхав в Черкаси, зразу поїхав додому. Ну, дружина вже не спала, бо вона знала, що я приїду, а дитина спала. Я зайшов, виходить, до своєї кімнати, ліг у ліжко, накрився покривалом, сховався від дитини. То він, коли проснувся, то він зайшов в кімнату, я пам'ятаю, і питає: мама, а хто це? Потім побачив сльози радості. Ну, так от.
Українці готові до боротьби. У нас одна батьківщина – це Україна. Ми переможемо, як і тоді, у сорок п'ятому, бо це визвольна війна, а тому правда на нашому боці.
Відшуміли пожари, відгриміли гармати, відкотились минуле пекельні бої. Поріділи шеренги, постаріли солдати, це сини Україно твої. Земля в сорок п'ятій запахла садами, не бачили люди такої весни. І плакало небо від щастя дощами, вертали солдати додому з війни. І важкою ходою у квітневому морі йдуть і нині до хлопців застиглих війні. Посивіли солдати, посивіли герої, це сини Україно твої. Земля в сорок п'ятій запахла садами, не бачили люди такої весни. І плакало небо від щастя дощами, вертали солдати додому з війни. І загиблі далеких, сорокових печальних, будуть жити у пам'яті всіх поколінь. Поклонімося нині у хвилині мовчання, це синам Україно твоїм. І плакало небо від щастя дощами, вертали солдати додому з війни.